Зачиння, такий, який пішов від цифри,
Мирослав Дочинець став відомим завдяки своїм новелам, але вже втретє його перо випробовує жанр роману.
Три романи доповів.
Криничар ще до офіційної презентації знайшов свого читача.
Довгий час ми знали Мирослава як письменника дуже Це школа страшна, яку треба було пройти і забути.
Книжку розкупили із блискавичною швидкістю.
Для мене він особливий, для мене він більший, більше значить, ніж вічний, хочу сказати, ніж лис. Тому що тут найбільше я вклав в себе, і він найближчий мені, цей герой. Чергова сповідь, можемо сказати, сповідь людини, людини унікальної долі, дивовижної, людини високої душі, людини, яка пройшла світ, яка побачила світ, яка перетворила цей світ в собі.
Криничаря вже прочитало багато людей. Серед них і професор УЖНУ, а паралельно і колега по перу Мирослава Дочинця Сергій Федака.
Який має ціну, який має Я в цьому плані маю жорстка позиція.
Новий роман Мирослава Дочинця «Криничар» – це продовження творення отого мукачівського міфу, який Мирослав Іванович вже давно творить. От спершу було Мукачево у двадцять першому столітті, це «Лис у винограднику», потім опустився автор у двадцяте століття «Вічник», і тепер вісімнадцяте століття.
Ти би, ти би міг розсіяти, роздати, подарувати просто різним людям.
Тож бачимо, що перекваліфікація Мирослава Дочинця вдосконалює його письменницькі задатки і чекаємо від автора нових добротних творів.
Це ні, це роман, звичайно, ніхто не скаже, що це роман. Тут все-таки роман.